В чому різниця коктейлі нашого протеїну? Ну, основне, що ви маєте зрозуміти, що коктейль – це як заміна їжі, а протеїн підходить – це додаткове джерело білка. Тобто, якщо коктейль – це для всіх, хто прагне схуднути або підтримувати вагу, то наш протеїн – це більше вже для спортсменів після занять спортом для швидкого спалення жирів, або вегетаріанцям та іншим, хто має дефіцит білка. Чому тут наголошую, що вегетаріанцям, а там немає, тому що, на відміну від коктейлю, протеїн в нас гороховий, тому він підходить вегетаріанцям, сироваточний вегетаріанці не приймають. Ну і вживання, відповідно, коктейль з молоком, да, ну, або ми дали ще різні варіанти на будь-який смак. Ну, а протеїн ми змішуємо з водою. Відповідно, також він має менше калорій, ви бачите, близько 100, і підходить ще раз вегетаріанцям або тим також, хто має дефіцит білка сильний, і бо в коктейлі трохи інша мета. Там ще мета не тільки наповнити, да, протеїном, це не зовсім про протеїн, це про те, щоб насичити організм необхідними вітамінами, мінералами, тобто щось тим, що заміняє їжу. Ну і на завершення хочу сказати, що ідеальна фігура та гарне самопочуття дійсно стали вже на відстані просто одного шейку. Тож, будь ласка, запрошуємо на наш марафон, відчуйте, як це смачно, як це легко, і нехай у вас будуть найкрутіші результати, щоб ви кохали себе, щоб ви були впевнені в собі, йшли далі допомагати іншим людям також ставати кращими і при цьому ще заробляли. Дякую.